Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про найм житла. Чи потрібно в такому випадку, якщо ви вирішили винаймати житло, укладати договір? Якщо потрібно, то яким чином, в якій формі? А якщо ви прийняли рішення винаймати житло, я вам раджу обов'язково укладати письмовий договір. В договорі раджу прописувати всі моменти, які вас хвилюють, яким чином ви будете здійснювати орендну плату, як будете оплачувати комунальні платежі та хто ви чи власник житла. Обов'язково перед тим, як ви приймете рішення винаймати житло та вже будете заключати договір, обов'язково ознайомтеся з документами. Запросіть право власності на квартиру, яку ви бажаєте винаймати. Якщо є інші співвласники, обов'язково уточніть, чи є згода інших співвласників, що один із власників квартири вирішив її здавати в найм, щоб потім не було неприємних ситуацій, що хтось проти, без чиєїсь згоди дане житло передали вам в найм, і вам потрібно буде, наприклад, серед зими кудись переїжджати і швиденько шукати собі іншу квартиру. Інший момент, який теж немало важливий. Обов'язково в договорі або окремим додатком опишіть стан меблів, особливо це стосується побутової техніки, в якому стані ви її приймаєте, щоб потім знову ж таки не було потім питань, щоб ви не компенсовували вартість, наприклад, тієї самої пральної машинки чи холодильника. Також в договорі обов'язково передивіться форс-мажорні обставини, бо ми бачимо, що зараз ми перебуваємо і проживаємо в ті часи, коли в нашій країні відбувається війна, щоб ви могли себе убезпечити у разі втрати роботи, або якщо, наприклад, у вас зменшиться ваш дохід, теж обов'язково це передбачте, тому що якщо це в договорі не буде ніяким чином передбачено, вам потрібно буде просто з'їхати, якщо ви не зможете оплачувати вашу оренду. Далі, стосовно послуг рієлтора, так само уточніть, скільки це буде коштувати відразу, чи потрібно оплачувати за перший і за останній місяць, коли ви будете винаймати житло. Тобто всі ці моменти ви обговорюєте, прописуєте в договорі і, відповідно, чітко слідуєте даному договору. Також дуже багато є питань, якщо ви там щось пошкоджили, наприклад, якщо ви проживаєте з дитиною чи з тваринами, теж ці моменти прописуйте відразу, продивіться стан взагалі самої квартири, щоб потім не було ніяких для вас неприємних моментів, що вам потрібно буде щось докуповувати, переробляти або навіть робити ремонт. Тому що, повірте, з досвіду зустрічаються абсолютно різні ситуації. Тож, ознайомлюйтесь гарно з документами права власності, запросіть паспорт людини, яка вам буде здавати власника квартири. Також ознайомтеся, чи це точно власник цієї, звірте всю необхідну інформацію для того, щоб себе убезпечити і, відповідно, не якусь неприємну ситуацію в першу чергу для себе потрапити. Якщо виникають питання, будь ласка, пишіть. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, за актуальними новинами. Бережіть себе та свої родини.